Наказом Мінреінтеграції від п'ятнадцятого травня цього року внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Згідно оновленого переліку, до територій, на яких ведуться або велися бойові дії, у Сумській області досі відносять п'ять громад Шосткинського району, а саме Дружбівську, Зноб-Новгородську, Шосткинську, Глухівську та Свеську. Крім громад у Шосткинському районі, до територій, на яких ведуться або велися бойові дії, у Сумській області також відносять Великописарівську, Охтирську громади, Білопільську, Краснопільську, Юнаківську, Ворожбянську, Хотінську, Миропільську, Садівську, Миколаївську сільські громади та Конотопський район, Новослобідська громада. До територій активних бойових дій згідно оновленого переліку у Сумській області віднесли чотири громади – Тростянецьку в Охтирському районі, а також Серединобудську, Шалигінську, Есманську у Шосткинському районі.